Доброго раночку. З вами Лампове телебачення. Нарешті потихеньку стабілізуємо наші випуски, щоб якось це не відкладати в супер довгий ящик. Да? Шарик. Шарик мені допомагає з цими штуками. Да? Шарика видно? Не? Сподіваюсь, що так. Ну і ми трошки повернемось до теми секонд-хендів і що ми знаходимо на них, або в них, або у них. Так. Ви одразу побачили те, що я показав. Це у нас... Хотілося б, щоб це був диск, але, на жаль, диска я не знайшов. Але є коробочка з усіма, бачите, тут і мануальчик є. Причому, що, бачите, красивий такий, з, можна сказати, кольоровий, гарний мануал. Обкладинка офіційна. Ну, на жаль, диска самого нема, але в мене, наскільки я пам'ятаю, є диск без обкладинки, без коробки. Так що, якщо вони об'єднаються, буде тільки те, що треба. Ось, їдемо далі. Це у нас, не пам'ятаю, скільки воно там заважило, ну, гривень щось 20-30 щось заважило, ну і слава Богу. Таких коробочок офіційних на PlayStation 3, а ще й з мануалами за такі гроші ніде не знайдеш, окрім як на секонд-хендах. Так, дивіться, тепер у нас тут така от штука є. Це мама забрала. О, дуже прикольно, що воно, бачите, переливається золотом. Фільм Pretty Woman. Так, хтось там бігає. О, дивіться. Фірмова історія. Бачите? Воно видно, що його трошки дивилося, але не дуже сильно воно. Наче. О, прикольно. Це прям що, діснеївський цей? Це голограмка Діснея? Ніфіга собі, там голограмка Діснея, наче. Отут іде по колу. Прикольно. Може і не Дісней. Мені здається, що Дісней. Прикольно. Ну, красиво. Техніколор, всі діла. Pretty Woman. Juliaroberts, richardgere. У мене наче є, треба подивитися. Якщо вона така сама, то піде, скоріш за все, це вже на перепродаж якийсь. Блін, тут диск стрибає. Бачите, це серіальчик The Inbetweeners. Ну, це прям фільм. Не серіальчик, а фільм. Але є і серіальчик з цими ж самими. Ага, тут є просто ще диск лежить. Paul Young, From Time to Time. Музика. Всередині у нас Дуже покоцаний, пожмаканий диск Пола Янга є. Ну, офіційний, але він йому, звісно, тут, не знаю, чи вам видно, йому погано тут. О, дивіться, це у нас тут є теж якийсь мануальчик, типа. Ну, не мануальчик, а, коротше, рекламочка. Тут є навіть лінк, куди йти, щоб подивитися, я так розумію. Сам диск в супер нульцевому стані. Наче його ніхто не дивився. The Inbetweeners Movie, Special Features. О, ну що, серіальчик у мене був такий, я бачив, пробігав. Я просто ще не дивився його. А тут ще навіть фільм. Прикольно, прикольно. Добре. Ну, а тепер найсолоденькіше будемо показувати. Але з найпростішого, як то кажуть. Ну, відеокасетка The Biggest Battle. Щось про війну. Video Movies from Hokushin. The Biggest Battle from Hokushin. Це Хенрі Фонда, Хелмут Баргер, Джалан Гема, Стейсі Кіч. 1936 рік. А фільм якого року? Теж 1936. Ну, дуже-дуже важка, до речі, коробочка. Видно, що вона тут, бачите, літала не один раз. Ой-ой-ой. Така от у нас. Ну, тобто тут і сама коробка, і сама. А, тут видно, що щось було наклеєно. Ось тут залишки від скотча, щось тут було наскотчене. Я думаю, це можна буде відтерти. О, Джон Х'юстон, Генрі Фонда, Едвіг Фенич, Саманта Еггер. Ага. Хокушін Аудіовізуал. Ну, сподіваюсь, що воно. Треба подивитися, що тут у нас з самою касеткою. Ну, треба вставляти відеомагнітофон і дивитися. Прикольно, що є можливість потримати, просто навіть потримати. World Standard Video Box. Прикольно, тут таке написано. World Standard Video Box. О. Ну, коротше, дуже-дуже важка і ця коробочка, і вона така серйозна. Я так розумію, що, мабуть, вона переплутана зад з передом, тому що зараз не можу зрозуміти, в яку сторону правильно поставити. Чи треба сюди поставити? Ось так? Ні, так вона щось не хоче. Так, не зрозуміло мені.
Бачите, дістати дістав, а як назад поставити? Окей. О, ось так наче. О, є. Да, тут просто я так розумію, що цей. А, воно окремими. Мабуть, воно було. Бачите, тут це окремо, а ця частина окремо. Коротше, треба поперевертати, воно догори ногами. Чи задом наперед. Це у нас перша така історія. Друга історія — це ось Dirty Dancing. Це у нас Патрік Свейзі, Дженніфер Грей, Dancing to the Beat to Their Hearts. Теж відеокасета. Тут теж така серйозна дуже коробочка. Оп. Це все у нас всі ці наші улюблені секонд-хенди на вагу. Не пам'ятаю, за скільки я це все придбав, але теж недорого. А тут видно, до речі, видно, що є те, що я казав, коли є якесь нашарування, коли воно там зберігається десь там, де вологість дуже велика чи що, то там нашарування є, я так розумію, що від самої плівки відшаровується якийсь метал чи якась там, ну, якісь луги, кислоти, не знаю. Я це зустрічав навіть з нашими касетами, тому треба буде, ну, як це зробити? Треба просто перемотати туди-сюди. Воно точно вже це нашарування, воно десь воно там залишиться на цих всіх роликах-шариках. Ну, це я розумію, що це не супер ідея, тому що воно буде псувати сам відеомагнітофон, але ну, а що робити? Треба так потихеньку, магнітофонів ще, в принципі, багато, їх більше, ніж оригінальних відеокасет. Тому краще міняти магнітофони між собою. Так, і ще одна у нас, це у нас на, як то кажуть, на смачненьке Star Trek Movie The Final Frontier. Adventure and imagination will meet at the Final Frontier. Ось така історія. Star Trek. Це прикольно. Бачите. Воно, в принципі, плюс-мінус, це 89-й рік. Я думаю, що і касета виходить. Але чим воно круто? Тим, що ця касета абсолютно засілджена. Бачите, вона закрита. Тобто тут воно так лежить собі в боксі, да, там бокс трошки може там бути пожмаканий, тут трошки обкладинка погрижена, тому що вона вилізла за плівку. А касета у нас абсолютно В цьому, в sealed і. І це теж прикольно. Прикольно, що є така можливість потримати стару касету 89-го року, і вона взагалі з нею нічого не сталося, тому що на неї ніяка волога не впливала. Ось так от. Секонди — це дорівнює прикольні штуки в колекцію. Дивіться. Три касети раз, три диски два і одна коробочка для ігри PlayStation 3. Дякую за перегляд. З вами був я, Єгор Марв, Горинич Змій, Лампове телебачення і Шарік. Дякую за перегляд. Опа. Да, Шарик? Що скажеш, малий?